І тут саме головне не переборщити з цукром. І я вам скажу, що це нормально полуничний рай. Можна губами їсти. М-м-м. Дуже смачно. На вулиці дуже жарко і хочеться чогось такого прохолодного, смачненького та ще й солоденького. Тому пропоную приготувати сирно-полуничний десерт. Желатин одна столова ложка з гіркою, це приблизно п'ятнадцять грам. Заливаю гарячою водою, приблизно сто - сто п'ятдесят мілілітрів. Перемішую желатин і лишаю, хай він розчиняється. Полуничне желе теж розвожу так, як тут написано на упаковці, чотириста мілілітрів води, триста п'ятдесят грам кисломолочного сиру, двісті грам йогурта, трошки ваніліну і замінник цукру. Просто хочу, щоб трошки було дієтичніше. А ви дивіться за своїм бажанням. Можна додати зо дві столові ложки цукру, або цукрову пудру, або столову ложку меду. чотириста грам полуниці. Помила, почистила. Я лишаю дві-три штучки для прикраси, а цю усю перекидаю до сиру. Я усе ж пробиваю блендером в однорідну масу. Ось така гарна, однорідна, рожева маса. І я вам скажу, щоб не додавати цукру, додайте зо два банана. Я маю бажання додати дві столові ложки насіння чіа. Желатин. Вже бери ложкою, да їж, таке смачне. М-м-м. Форму ж я застелила харчовою плівкою, так ліпше буде діставати десерт, і переливаю. Відправляю десерт в холодильник, щоб він трошки схопився буквально на півгодинки. Зверху ж я залила охолодженим полуничним желе і прикрасила полуницею. Поставила в холодильник і все дуже гарно застигло. Тепер пора виймати. Він дуже легко виймається. А в кого є роз'ємна форма, то ще краще. Наскубала свіжої м'яти і зверху прикрашаю. Десерт мій готовий, можна смакувати. Ти теж хочеш? У мене є новий мешканець, зараз вам покажу. Звати цю красуню Мілка. Така вона вже потішна. Але Маруся її не признає. А?